Це був подарунок на Новий рік. Піджак. Такий під начальство. От. І одна із картин. Це одна, моя улюблена. От. Вона була просто картина, але я її вирішив перенести на футболку. Ну, доволі дуже круто.
Сама по собі дуже така строга, дуже така тендітна. І коли мені показували костюми, то він перший, який мені підійшов.
Постійно шукала, в пошуках була. Я постійно е, хотіла чогось, чогось нового, чогось відкрити, відкрити.
У зруйнованому центральному будинку культури в Ірпені знову ожило мистецтво просто серед руїн. Тут відбулася незвичайна виставка одного дня ArtLineLive. Її ініціаторка, художниця та арттерапевтка Альона Дзюба представила свої роботи у двох форматах – полотна та дизайнерські костюми, створені за їх мотивами. Події розпочали з невеликого перформансу. Гості мали змогу самостійно створити малюнки.
Малюю людський профіль. Ну, щось вийшло, напевно.
Просто людський профіль.
Так.
Там щось закладене в цей малюнок?
А, в людині завжди дуже багато чого закладено, і якщо ми дивимося на людину, ми не знаємо, тому що ця людина – це цілий всесвіт.
Центральною частиною події стало дефіле. Картини Альони ніби ожили, втілилися в образах юних моделей, які вийшли на імпровізований подіум просто серед обгорілих стін.
Можете подивитися, там є ескізи, як ми працювали, фото, фото всього процесу і фото всіх ескізів, які взагалі спочатку були ці роботи. Тобто це були роботи взагалі просто лінії хаотичні.
Одна з моделей – Вероніка Іщенко. Вона з дитинства мріяла про творчість, а нині готується вступати до університету, навчатися на стоматолога. Участь у цьому показі стала для неї справжнім натхненням.
Трішечки незвично, трішечки страшно в деякий момент, коли всі дивляться, але я розумію, що це мінімум, напевно, може бути і більше, але все одно, я вважаю, для досвіду дуже круто.
Один із костюмів представив чоловік художниці Сергій Дзюба. Він військовий, який захищає країну з дві тисячі чотирнадцятого року. Цього разу зміг відпроситися з фронту, аби підтримати мистецьку ініціативу дружини.
Спочатку не сприймав цього. Ну, малюй та малюй. От, хоча сам трошки пишу картини, але це щось інше, це нове. От, і так все починалося. Потім з часом це переросло вже в більш масштабні малюнки і почала їх просто замальовувати. От, а потім вже почала малювати образи. Ну і так вийшла колекція.
Художниця Альона Дзюба ділиться, що почала малювати з дитинства. Та справжній сенс у творчості знайшла у дві тисячі вісімнадцятому році, після особистої трагедії. Тоді вона поїхала в зону АТО і почала працювати з військовими та особливими дітьми. Там народилася її авторська методика ArtLineLive – малювання із заплющеними очима. З початком повномасштабного вторгнення Альона працювала з військовими у Вінниці, а після деокупації допомагала на Київщині.
Я хочу, щоб ви побачили, що в руїнах теж є життя, і ці всі, дійсно, ці всі картини, це все було створено з двадцять другого року. Тобто в Ірпені, блекаути, все це, щоб люди зрозуміли, що все рівно воно є. Тобто ні, ми не тікаємо, ні, ми стоїмо, і ми будемо стояти, і, е, і ми будемо творити. Тобто, да, війна, да, це, але ми будемо творити і надихати інших людей творити. Тобто, щоб люди приходили і бачили, що все мо-, можливе. І навіть якщо немає де, тому що мені відмовив Львів, мені відмовив Київ в, в участі. Сказали, ми не розуміємо. Це щось нове і ми не розуміємо.
Провести виставку у зруйнованому будинку культури було непростим рішенням, але після обстеження приміщення чиновники все ж дозволили організувати захід.
Сьогоднішній захід тут він дійсно дуже особливий, тому що ці поруйновані стіни, які, знаєте, розрізані оцими лініями війни, сьогодні вони ввібрали в себе яскраві лінії, ті, які створила Альона. Тому я вдячна за її ініціативу, наполегливість і за те, що сьогодні, знову ж таки, наш будинок культури ожив.
Центральний будинок культури в Ірпені був зруйнований у березні дві тисячі двадцять другого року під час запеклих боїв. У дві тисячі двадцять четвертому Київська обласна адміністрація профінансувала проєкт нової будівлі. Нині проєкт уже завершений і переданий Ірпінській міськраді. Очікую, що фінансування на відбудову надасть Азербайджан. Цей об'єкт увійшов до переліку із чотирьох, які країна планує відновити у місті. Орієнтовна вартість близько шістсот мільйонів гривень. Проєкт передбачає простору сучасну будівлю площею п'ять тисяч квадратних метрів. Тут буде дві великі актові зали, студії для театру, хореографії, вокалу, а також культурний простір для дітей і громади. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».